Ще сьогодні маю таку нагоду дати відповідь вам стосовно призначення пенсій медичним працівникам. Я не пам'ятаю, в коментарях хтось мене запитував стосовно того, чи мають право медичні працівники наразі вийти на пенсію раніше, тобто скористатися правом і вийти на пенсію за вислугою років. Отже, дивіться, хочу нагадати, що згідно чинного законодавства нашої держави медичні працівники мають право на пенсію за вислугу років незалежно від віку, але за наявності вислуги років у період до 1 квітня 2015 року не менше 25 років, до 1 січня 2016 року не менше 25 років і 6 місяців та до 11 жовтня 2017 року не менше 26 років 6 місяців. У нас є ще постанова Кабінету міністрів України від 4 листопада 1993 року за номером 909. Там чітко вказано перелік посад медичних працівників та найменування закладів і установ, робота в яких дає право на пенсію за вислугу років, визначено розділом «Охорона здоров'я» переліку закладів і установ освіти, охорони здоров'я та соціального захисту посад, робота на яких дає право на пенсію на вислугу років. Ще раз акцентую увагу, ви можете самостійно переглянути постанова Кабінету міністрів України від 4 листопада 1993 року номер 909. Також хочу нагадати важливе нагадування, що у разі зарахування після призначення пенсії за вислугу років на роботу, яка дає право вам на цей вид пенсії, виплата пенсії в такому випадку буде припинена і поновлюється з дня наступного за днем звільнення з роботи. І в попередніх відео ви можете знайти інформацію, чому варто переходити з пенсії за вислугою років на пенсію за віком, так, тому що при досягненні 60-річного віку ви маєте право та маючи необхідний страховий стаж, ви також маєте право скористатися і вийти на пенсію за віком, здійснити перехід, але для того, щоб вам застосували показник нової середньої заробітної плати і в такому випадку розмір пенсії за віком був більший, ніж ту, що ви отримуєте за вислугою років, на даний момент, скоріш за все, вам потрібно звертатися буде до суду і в судовому порядку вирішувати дане питання. Тож, якщо ви отримуєте пенсію за вислугою років при досягненні 60-річного віку та маючи необхідний страховий стаж чи при досягненні 63-річного віку, раджу порахувати пенсію за віком, здійснити розрахунок для того, щоб розуміти, чи можливий перехід і наскільки збільшиться розмір вашої пенсійної виплати.